Мій підвіконник сімнадцятого лютого. Я прийшла полити свої сходи. шостого лютого я висівала свою цибулю на розсаду. Сходи дружні, трошки загустила. Це у мене Дайтона куплена двадцять п'ятому році вже, це з урожаю двадцять четвертого. Тут у мене Любчик і Штутгартен. Необроблене насіння зійшло щіткою. Я трошки сумнівалася, посіяла густенько. Нічого, я зайву приберу. Старе насіння ексібішена, бачите, трошки не зійшло. Земля тріскається. Зараз я буду поливати. Це у нас ялтинська, теж трошки з запізненням і ще не вся зійшла. Ну і Дайтона, в якої були не дуже сприятливі умови, трошки холод її затримав, але я розгортала і є насіння у кільцях. Я її сіяла рідко, так що будемо чекати дружніших сходів на днях, вона вже вся під верхом. Але не всім можна і порадуватися. Це моє насіння суниці, бачите, набубнявіло і навіть пробує десь там. Уже я бачила, є пару росточків, я його зараз приросила трошки. Ось тут уже зійшло пару штучок. Буду надіятися, що щось та я вирощу в цьому році. Трошки посунула і земля тріснула. Ну, а пігонія, я навіть не бачу, де її ті насінинки. Ну, вона сходить довго, може, потрібно її в дисках було пророщувати, як і пеларгонію. Але нічого страшного не вийде, будемо старатися на наступний рік, а може ще до кінця року. Ось такі у нас посівні вже справи.